З днем народження, малий.
Припини!
Сир.
Сир.
Мамо!
Господи.
Тату!
Мейдей, мейдей, це човен косатка. Ми потрапили у шторм, допоможіть!
Тату, а де океан?
Прийом, мене хтось чує. Ми на човні, тут океан зник. Не знаєш, якого біса тут сталося?
Переміщення магнітних полюсів. Океан відступив і затопив материки.
Бен!
Востаннє таке було понад 700 тисяч років тому.
Океан може повернутися. Це буде реальний шерстяк.
Благаю! Допоможіть! Відчиніть! Бен! Що за хрінь?
Членистоногі з безодні. Вона нападає, щоб з'їсти.
Кейсі! Повертається.